Чи задумувалися ви про те, що може бути після тотальної ядерної війни? Очевидно, що коли поверхня Землі стане пустелею, отруєною радіацією, то переважна більшість видів зникне. Однак на нашій планеті вже існують живі організми, які можуть витримати те, що знищить навіть найрозвиненіші технології. У сьогоднішньому відео ми зібрали список тих, хто справді має шанс пережити ядерну війну. І цей список здивує вас більше, ніж будь-який апокаліптичний фільм. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Таргани є одним із найстійкіших до виживання створінь на планеті, і в сценарії ядерної війни їх шанси залишитися в живих значно вищі, ніж у більшості інших істот. Відомо, що ці комахи можуть витримувати рівень радіації у п'ятнадцять разів вищий, ніж смертельна доза для людини. Секрет їхньої стійкості полягає в повільнішому клітинному поділі, особливо під час розвитку личинок, коли клітини менш чутливі до мутацій, спричинених випромінюванням. Крім того, таргани мають надзвичайно простий і гнучкий метаболізм, що дозволяє їм виживати навіть у крайній нестачі води, їжі та кисню. Вони можуть протягом тижнів жити без голови, дихаючи крізь бокові отвори тіла. Їхня поведінкова здатність миттєво шукати укриття і зникати з поверхні також допомагає їм уникати впливу вибухової хвилі та радіоактивного пилу. Вони розмножуються з вражаючою швидкістю, їх яйця захищені спеціальними оболонками, які можуть витримати зовнішній вплив. У світі після катастрофи, коли більшість екосистем буде зруйнована, таргани зможуть продовжувати існування, живлячись залишками органіки, мікробами чи навіть папером і тканинами. Тому це не просто паразити, а втілення біологічної витривалості. Павукоподібні – це стародавній клас живих істот, який зберіг свою морфологію та адаптаційні механізми ще з часів девонського періоду. Їхні еволюційні переваги дали їм унікальні засоби виживання, особливо в умовах, близьких до апокаліптичних. Скорпіони, наприклад, демонструють здатність переживати екстремальні температури, як холод, так і виснажливу спеку пустелі. Вони можуть не їсти до року, зберігаючи життєздатність завдяки уповільненому метаболізму. Їхнє тіло вкрите щільним панциром, який частково захищає від радіоактивного опромінення. Дослідження показали, що скорпіони можуть виживати при дозах радіації, які у сто разів перевищують смертельну норму для людини.
Каракурти або чорні вдови – отруйні павуки з дуже витривалим організмом. Вони здатні виживати в темних ізольованих укриттях, які мінімізують контакт з радіацією. Їхнє потомство зберігається у щільно запечатаних коконах, які дають змогу перечекати несприятливі умови. Павуки-пустельники чудово пристосовані до нестачі води, живлення і навіть повітря. Вони можуть перебувати в сплячому стані, в сухих норах або тріщинах у ґрунті. Лісові павуки, зокрема ті, що мешкають у прохолодних регіонах, також мають здатність впадати в анабіоз на зиму, що дає їм перевагу в переживанні катастрофи з різким зниженням температури чи затемненням сонця. Павукоподібні не залежать від складних екосистем. Їм достатньо кількох здобичей і темного куточка, щоб жити, полювати і виживати. Тихоходи, або ж, як їх ще називають, водяні ведмеді, це мікроскопічні безхребетні, які мешкають у мохах, лишайниках, ґрунтах і навіть на дні океанів. Ці істоти здатні виживати в умовах, у яких загине будь-яка інша форма життя. Їхня головна здатність – криптобіоз. У разі несприятливих умов – радіація, висихання, екстремальна температура, відсутність повітря. Тихоходи можуть практично повністю зупинити обмін речовин, втратити до дев'яноста дев'яти відсотків води в тілі, стиснутися у форму тун і в такому стані жити десятиліттями. Вони витримують космічний вакуум, ультрафіолетове випромінювання, тиск океанських глибин і нагрівання до понад ста п'ятдесяти градусів. У контексті ядерної війни це означає, що тихоходи спокійно виживуть під товстим шаром радіоактивного пилу у пересохлій землі, в уламках, серед руїн, де життя для інших неможливе. Їхній геном має особливі білки, які захищають Д Н К від ушкоджень, спричинених радіацією, а також дозволяють клітинам відновлюватися. Деякі вчені вважають, що тихоходи можуть вижити навіть при зіткненні Землі з великим астероїдом. Це справжні безсмертні солдати мікросвіту, які пережили вже кілька масових вимирань на планеті і, найімовірніше, збережуться після наступного. Дикі свині – це надзвичайно витривалі, розумні й адаптивні тварини, які здатні виживати в найжорсткіших умовах. Вони мають виняткову стратегію поведінки, можуть швидко переміщуватись, копати нори, шукати їжу на великих територіях, а також навчатися й передавати знання потомству. Після катастроф на кшталт Чорнобильської дикі свині не лише не зникли, а й успішно колонізували зону відчуження, пристосувавшись до середовища з високим рівнем радіації. Їхній організм проявив високу стійкість до мутацій та пошкоджень Д Н К, а імунна система дозволяє боротися з токсинами і бактеріями, яких у радіоактивних зонах значно більше.
Всеїдність свиней – ще одна ключова перевага. Вони можуть їсти рослини, гриби, м'ясо, падло, коріння, комах, що робить їх незалежними від конкретного джерела їжі. Завдяки товстій шкірі, міцному скелету і здатності до розмноження в диких умовах, дикі свині стануть одним із найвитриваліших ссавців у постядерному світі. Гризуни – це біологічні машини виживання. Щурі та миші мають виняткову здатність жити поруч із людиною – в полях, під землею, в покинутих будівлях, колекторах, шахтах чи бункерах. Саме така стратегія життя забезпечує їм високу ймовірність виживання у разі ядерної війни. Після бомбардувань Хіросіми і Чорнобильської аварії спостерігалося, що популяції гризунів не лише не зникли, а й адаптувалися, демонструючи змінену поведінку, підвищену репродуктивність і швидке зростання потомства. Їхній короткий цикл життя та швидке розмноження дозволяють швидко виробляти мутаційну стійкість і передавати адаптації наступним поколінням. Особливо вражаючими є кроти та інші підземні ссавці, які живуть у глибоких тунелях, ізольованих від зовнішнього світу. Земля на глибині кількох метрів здатна значною мірою блокувати радіаційне випромінювання, а тварини, які мешкають у таких умовах, часто мають знижену чутливість до світла, низький обмін речовин і високу здатність до виживання без зовнішніх ресурсів. Після ядерного вибуху, коли більшість життя на поверхні буде знищена, саме підземні колонії щурів, мишей і кротів мають шанс стати зародком нової постапокаліптичної екосистеми. Птахи, незважаючи на зовнішню вразливість, мають чимало адаптивних якостей, що можуть допомогти їм вижити в умовах постядерного світу. Особливо це стосується тих видів, які вже проявили витривалість у зонах екологічного лиха, зокрема в Чорнобильській зоні. Синиці, наприклад, є прикладом дрібних птахів, які чудово орієнтуються в зміненому середовищі, легко пристосовуються до браку ресурсів, здатні змінювати місця гніздування, тип корму та поведінку. Їхня висока плодючість та рухливість дають їм перевагу у швидкому освоєнні нових умов. Сойки і ворони – одні з найрозумніших птахів у світі. Їхній мозок порівнянний за складністю з мозком приматів, а поведінка гнучка і винахідлива. Ворони всеїдні, можуть відкривати контейнери, пам'ятають розташування схованок, а також мають здатність навчатися на помилках. У зоні відчуження ворони не лише вижили, а й активно розмножуються. Їхній імунітет, здатність уникати небезпек, літати на великі відстані і використовувати будь-які джерела їжі роблять їх одним із найперспективніших мешканців зруйнованого світу. Дятли – ще один приклад адаптивності. Вони можуть добувати комах зі стовбурів дерев, де ті сховалися від зовнішнього впливу.
Це означає, що навіть при дефіциті їжі дятли мають власну унікальну екологічну нішу, де конкуренція мінімальна. Їхні міцні дзьоби, міцна шийна мускулатура і здатність до існування в лісах, навіть зі зниженим біорізноманіттям, дозволяють цим птахам пережити масштабні катаклізми. Хижі ссавці займають вершину харчового ланцюга і, попри це, можуть демонструвати вражаючу гнучкість та здатність адаптуватися. Вовки – надзвичайно соціальні й організовані тварини. Їхні зграї можуть змінювати місце проживання, адаптувати спосіб полювання, а в разі катастрофи переходити на інші типи їжі, включаючи падло. Чорнобильські вовки стали символом виживання в радіоактивній зоні. Вони розмножуються, мають стабільні популяції, ймовірно, сформували деяку радіочутливу стійкість. Крім того, вони використовують великі території, що зменшує ризик накопичення доз радіації в одному місці. Лисиці – надзвичайно адаптивні хижаки, які можуть існувати як у дикій природі, так і в покинутих містах. Вони невибагливі до їжі, легко полюють на гризунів, птахів, комах, але й здатні жити на смітниках, що робить їх майже невразливими до нестачі ресурсів. Їхня спритність, нічний спосіб життя, здатність до камуфляжу та уникнення небезпеки – усе це сприяє виживанню в нестабільному середовищі. Єнотоподібні собаки, попри свій вигляд, мають унікальний набір рис. Вони всеїдні, можуть впадати в сплячку, легко пристосовуються до холоду і нестачі їжі. Вони ведуть нічний спосіб життя, уникають контактів з людиною, будують нори й укриття. У зонах, де інші хижаки не витримують радіації або голоду, ці тварини зберігають активність і продовжують розмноження. Їхня висока стійкість до хвороб і здатність жити в ізольованих екосистемах дозволяє вважати їх одним із найперспективніших хижих виживальників. Земноводні – це особлива ланка у світі тварин, що поєднує риси водних і наземних істот. Жаба звичайна або рана темпорарія демонструє надзвичайну витривалість до низьких температур. Вона здатна впадати в анабіоз, витримуючи навіть часткове заморожування тканин. У кризових умовах, таких як ядерна зима або токсичне середовище, жаби можуть тривалий час жити у водоймах, під шаром мулу або льоду, не виходячи на поверхню. Їхній шкіряний покрив здатен дихати й поглинати вологу з навколишнього середовища, що важливо при дефіциті води. Завдяки здатності до метаморфозу і короткому циклу розмноження вони можуть швидко відновлювати популяції після катастрофи. Акселотль – унікальна тварина, яка не проходить повного метаморфозу і усе життя зберігає личинкові риси. Він мешкає у воді, має надзвичайну регенераційну здатність, може відновлювати не лише кінцівки, а й частини серця, мозку, спинного мозку.
Його витривалість до зміненого хімічного складу води, низького вмісту кисню, токсинів і нестачі їжі дає змогу розглядати його як модель організму, здатного вижити навіть у радіоактивно забрудненому водоймищі. Хоча природна популяція аксолотлів є вразливою, у контрольованих умовах вони проявили надзвичайну стійкість до змін довкілля. Земноводні як група є дуже важливими індикаторами екологічного стану середовища. Якщо навіть тільки вони збережуться у світі після ядерної катастрофи, це означає, що біосфера має шанс відродитися. Їхня здатність виживати у водоймах, глибоких ямах, тріщинах землі та в стані анабіозу робить їх ключовим елементом потенційного екологічного перезапуску планети. Примітивні черви, зокрема планарії та нематоди, є надзвичайно витривалими істотами, які живуть у ґрунті, воді, на дні водойм і навіть усередині інших організмів. Вони відомі своєю простотою будови, але водночас демонструють унікальні властивості, які можуть забезпечити виживання навіть після глобальної катастрофи. Планарії мають одну з найрозвиненіших регенеративних здатностей серед усіх тварин. Вони можуть відновити цілі органи і навіть виростити повноцінне нове тіло з фрагменту довжиною у кілька міліметрів. Їхні клітини здатні перепрограмовуватися, а структура організму пристосовуватися до пошкоджень, у тому числі спричинених опроміненням. Нематоди ще більш витривалі. Це одні з найчисельніших істот на планеті. У кожній жмені ґрунту можуть жити мільйони особин. Вони мешкають у найрізноманітніших середовищах – від високогір'я до глибоких океанічних западин, від полів до шлунків великих тварин. Деякі нематоди здатні впадати у стан криптобіозу, повної зупинки життєдіяльності при висиханні або переохолодженні. Такий стан дає змогу витримати тривале заморожування, вакуум, високі дози радіації та нестачу кисню. Деякі види нематод були знайдені живими в багаторічній мерзлоті, яка зберігалася понад сорок тисяч років. Саме завдяки своїй простоті та здатності адаптуватися до будь-яких змін середовища, ці черви можуть стати одним із базових елементів нового життя після ядерної катастрофи. Глибоководні риби, особливо ті, що мешкають у зоні гідротермальних джерел на дні океану, так званих чорних курильників, є прикладом життя, яке виникло і розвинулося в абсолютно ізольованому, екстремальному середовищі, повністю незалежному від сонячного світла. Їхній світ – це вічна темрява, величезний тиск, висока концентрація сірководню, отруйних металів та екстремальні температури. В таких умовах можуть виживати лише організми, які пристосувалися до хемосинтезу – процесу, за якого енергія отримується не з фотосинтезу, а з хімічних реакцій, що відбуваються біля гідротермальних джерел. Саме це робить їх потенційно незалежними від катастроф, які знищили б усю поверхневу біосферу.
Ці риби, серед яких термофільні види, риби-дракони, вудильники та інші, мають унікальні органи для орієнтації в темряві, надміцні тіла, повільний обмін речовин і здатність харчуватися навіть найпримітивнішими органічними рештками. Вони мають товсту слизову оболонку, здатну захищати від токсинів і мікроорганізмів. Їхня екосистема дуже стабільна і змінюється надзвичайно повільно, що означає більшу стійкість до глобальних потрясінь. Якщо світло згасне, а поверхня планети стане непридатною для життя, глибоководні риби разом з іншими мешканцями чорних курильників залишаться практично неушкодженими. Вони – мовчазні свідки глибинної історії Землі і, можливо, останні її представники у разі глобального вимирання. Амеби – це одноклітинні організми, які, незважаючи на свій мікроскопічний розмір, володіють вражаючою здатністю виживати в найекстремальніших умовах. Вони не мають жорсткої форми, не потребують складної анатомії, і саме це робить їх неймовірно гнучкими біологічно. У разі загрози або виснаження ресурсів амеби можуть переходити у стан цисти, капсули виживання, де вони залишаються нерухомими і захищеними від зовнішнього середовища. У цьому стані амеби можуть витримувати сильне висихання, перепади температур, отруйні речовини, ультрафіолетове випромінювання та радіацію. Амеби є всюдисущими. Вони мешкають у прісній і солоній воді, ґрунті, на поверхнях рослин, в тілах інших істот. Завдяки надзвичайно простій структурі і здатності до розмноження поділом, навіть одна амеба здатна за сприятливих умов дати початок цілій колонії. Їхній життєвий цикл не залежить від світла, кисню чи складних екосистем. Вони харчуються шляхом поглинання будь-яких мікроскопічних часток або бактерій, що дає їм змогу виживати в повністю зміненому світі, де зникли вищі форми життя. У глобальному масштабі амеби можуть стати одним з останніх бастіонів життя, безмовним і непомітним, але надзвичайно живучим. Бактерії – це основа життя на планеті, і деякі з них мають настільки надзвичайну стійкість до шкідливих умов, що їх часто називають екстремофілами, тими, хто любить екстремальність. Справжнім героєм серед них є бактерія Deinococcus radiodurans, яку вчені вважають найстійкішою формою життя до радіації. Ця крихітна істота здатна витримувати дозу іонізуючого випромінювання в тисячі разів вищу за смертельну для людини. Її клітини містять унікальні механізми відновлення Д Н К. За лічені години після опромінення вона здатна зібрати власну розірвану генетичну структуру, немов пазл.
Крім радіаційної стійкості, дейнококус виживає у вакуумі, в кислотах, лугах, за повної відсутності води в умовах сильного холоду або спеки. У надзвичайно сухому середовищі бактерія переходить у зневоднений стан, де всі життєві функції завмирають, але залишаються потенційно активними. І при появі води вона знову оживає. Окремої уваги заслуговують глибокоживучі бактерії, знайдені в шахтах, свердловинах на глибині кількох кілометрів, а також у ґрунтах дна океану. Вони живуть без світла, без кисню, за тиску в сотні атмосфер і у повній ізоляції від поверхні. Їхнє джерело енергії – не органічні речовини, а мінерали, метан, сірка, водень. Такі бактерії настільки повільні у метаболізмі, що один цикл поділу клітини може тривати роками. Але завдяки цьому вони витримують умови, близькі до замороженого часу. Ці мікроорганізми не просто витривалі, вони в буквальному сенсі можуть зберігати життя під поверхнею землі навіть у той час, коли на поверхні вже не залишиться жодної живої істоти. У гіпотетичному сценарії повного знищення біосфери саме вони збережуть генетичну пам'ять життя на Землі. Гриби – це окрема гілка життя, яка поєднує в собі риси як рослин, так і тварин, і водночас має унікальні властивості, що роблять їх винятково стійкими. Вони не потребують сонячного світла, оскільки не здійснюють фотосинтез. Їхнє харчування – це розкладання органічних речовин, навіть токсичних. Деякі гриби здатні виживати в радіоактивних зонах, поглинаючи радіацію як джерело енергії. У дві тисячі сьомому році виявили грибки, які ростуть на стінах зруйнованого ядерного реактора в Чорнобилі. Вони містять меланін, який, подібно до хлорофілу у рослин, може вловлювати і перетворювати радіоактивне випромінювання. Гриби здатні утворювати мікоризу, симбіоз з корінням інших рослин, що допомагає їм виживати навіть у зруйнованих екосистемах. Їхні спори надзвичайно живучі. Вони можуть переноситися вітром, виживати у відкритому космосі, у вакуумі, при нагріванні, висиханні, заморожуванні. Це означає, що навіть після масштабної катастрофи їхні спори залишаться у ґрунті, в тріщинах будівель, у мертвій деревині. І при появі сприятливих умов активізуються. Лишайники – це ще один феномен витривалості. Вони складаються з симбіозу гриба і водорості або ціанобактерії. Їх можна побачити там, де жодна інша форма життя не витримує. На голих скелях, у пустелях, на дахах покинутих будівель, навіть у арктичних або високогірних умовах. Лишайники ростуть дуже повільно, але надзвичайно довго і вміють вимикати себе під час посухи, радіації чи інших загроз.
Гриби та лишайники – це мовчазні завойовники руїн. Вони не потребують цивілізації, не залежать від тварин чи клімату і здатні відродити колонії навіть там, де світ був перетворений на попіл. Якщо людство зникне, гриби залишаться, розкладаючи те, що залишилося, і готуючи ґрунт для нових форм життя. Комахи – це справжні чемпіони виживання у будь-якому середовищі, зокрема й у світі після ядерної катастрофи. Плодові мушки, яких ще називають дрозофілами, попри свій короткий життєвий цикл, мають виняткову генетичну стабільність і неймовірну швидкість адаптації. Завдяки тому, що нове покоління з'являється щодня, вони здатні за лічені тижні сформувати генетичні мутації, які забезпечать їм виживання у новому середовищі. Їх активно вивчають у лабораторіях саме через здатність швидко адаптуватися до випромінювання. Жуки, особливо туруни або ж жужелиці, мають міцні панцирі, які частково екранують радіацію, здатні зариватися в землю, ховатися в щілинах і харчуватися будь-якими органічними залишками. Вони – природні дезінфектори й санітари, які навіть у зонах відчуження продовжують виконувати свої екологічні функції. Мурахи, зокрема лісові червоні, показали унікальні здібності виживати в умовах постійного опромінення. Їхня соціальна структура дозволяє колонії функціонувати навіть при втраті великої кількості особин. Мурашники часто знаходяться глибоко під землею, що забезпечує додатковий захист від радіації. А кліщі, незважаючи на малорухливість, мають виняткову живучість і можуть роками перебувати в сплячому стані, чекаючи на теплокровного господаря. Їхній хітиновий покрив забезпечує базовий захист від шкідливого впливу середовища. Бджоли-каменярі – це окрема група, що будує гнізда в скелях, ущелинах і бетонних конструкціях. Вони не є типовими соціальними бджолами, але мають адаптивну поведінку до змін довкілля. Їхнє укріплене житло в мінеральному середовищі може слугувати природним захистом від радіації та перепадів температур. Комахи не залежать від великих екосистем, вони невибагливі в їжі, швидко розмножуються і здатні вижити навіть там, де інші тварини давно загинуть. Їхній світ – це мікрокосм, який, попри катастрофу, не лише виживе, а й, можливо, стане основою нового життя на спустошеній планеті. Життя – це не лише про силу, розум чи технології. Іноді справжня міць у мікроскопічній клітині, що здатна пережити радіацію. Якщо, не дай Боже, ядерна війна коли-небудь зітре з лиця землі нашу цивілізацію, біосфера не загине остаточно. Вона зміниться і зрештою знову пробудеться.
Тихоходи підніматимуться з пилу, мурахи знову будуватимуть свої імперії під землею, лишайники вкриватимуть бетонні скелі мертвих міст, а глибоководні риби й далі нестимуть факел життя на дні океану. Істоти, які ми часто не помічаємо або вважаємо примітивними, можуть стати єдиними свідками того, що ми були. У кінцевому підсумку питання не в тому, хто створює технології, а в тому, хто зуміє витримати удар. Дякуємо вам, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити свої вподобайки. А на сьогодні у нас все. До зустрічі у наступних відео.